Доброго дня, шановні колеги. Дуже вдячний за можливість знов виступати в школі і спілкуватися з вами. І моя тема на сьогодні – це мікробіологічний портрет БГСА. Що таке БГСА? Бета-гемолітичний стрептокок А або А. Що це означає? Зараз буду розповідати. По таксономії стрептокока, зрозуміло, це бактерія, клас бацили, ряд лактобацили, родина стрептококові, рід стрептокок. До цього роду відноситься більше за 100 видів, і десь приблизно 30 з них можуть існувати у людини. Рід поділяють на три групи таксономічно. У людини можливі лише види з першої групи. Ви бачите ці групи на екрані. Головна, основна, перша – це саме піогенні стрептококи. І два найбільш значущих її видів – це стрептокок піогенес і стрептокок агалактія. Ну і декілька ще видів – це стрептококи різних свійських тварин. Друга група ангінозус, далі саліваріус, мітіс, мутанс, бовіс. Всі представники цих груп можуть бути у людини, навіть у здорової людини, можуть бути присутні в кишківнику або на слизових оболонках та шкірі. Значна більшість стрептококів – це непатогенні види, і вони мають бути в тому числі і в глотці у людини. Ви бачите, що нормофлора – це обов'язково декілька видів стрептококу, наприклад, мутанс, саліваріус і мітіс. Ви бачите на екрані, на слайді. Ці стрептококи та сапрофітні нейсерії і лактобацили, вони і складають основу мікробіома глотки людини. Мікробіологічна характеристика стрептококу – це грампозитивна сферична паличка до 2 мікрометрів в діаметрі, факультативний, вибачте, анаероб, нерухлива, має капсулу, достатньо вимоглива до живильних середовищ. Розподіл іде вздовж однієї осі, і саме тому стрептокок – це або диплокок, або більш такі ніті з окремих бактерій. Оптимальна температура – це майже температура тіла людини.
але може витримувати нагрів до 60 градусів до півгодини. Дуже довго може зберігатись в сухому слизі або в мокротинні декілька місяців. Існує декілька класифікацій стрептококів. Майже головна – це за здатністю до гемолізу. І виділяють альфа, альфа, бета і гамма варіанти. Ну і ось альфа – це неповний гемоліз, бета – повний, а гамма – відсутність гемолізу. Ви бачите на фото чашку Петрі з культурою, що дає неповний гемоліз, це альфа-група. І саме тому, що нема повного гемолізу, повного розпаду гемоглобіна, у цих колоній сіро-зелене забарвлення, ну і тому існує така назва зеленяща або стрептокок віріданс. Тобто потрібно розуміти, що віріданс – це не окремий вид, це група стрептококів, які саме і дають неповний гемоліз і оцю зелену окраску, забарвлення. До альфа-стрептококів відноситься більшість стрептококів ротової порожнини і пневмокок. Зеленящі стрептококи мають клінічне значення. В першу чергу це пневмокок, який може викликати інвазивні захворювання, це отити, пневмонії, менінгіти і сепсис. Але і інші альфа-гемолітичні варіанти можуть мати деяке клінічне значення. Наприклад, мутанс, вважається, що він може викликати карієс. Стрептокок пневмонія або пневмокок, як ми кажемо, це різновид групи стрептокок мітіс. Але, як, наприклад, ви бачите в бакпосіві, ми бачимо водночас і пневмокок, і стрептокок мітіс. Як це може бути? Ну, у пневмокока є окремі риси. Він, наприклад, дуже чутливий до жовчі, і саме це є критерій його відмінності від інших стрептококів мітіс. Бета-гемоліз – це повний гемоліз, і тому ми бачимо на чашці зону повного гемолізу, вона прозора і в декілька разів більше, ніж колонія. Бета-гемоліз дають всі піогенні стрептококи, більшість з них відноситься до видів стрептокок піогенес та стрептокок агалактія і група ангінозус. Існує ще одна дуже, дуже важлива класифікація, серологічна за Ленсфілд. За цією класифікацією ми маємо 17 серогруп, всі полісахариди клітинної стінки. У деяких стрептококів цих полісахаридів немає, наприклад, у пневмокока, але у пневмокока є ліпополісахариди в капсулі, і тому це може заплутати клініциста, тобто є групи полісахариду стінки бактерій. І ось ці групи визначаються літерою A, B, C, D і далі. А у пневмокока інша нумерація полісахаридів в капсулі – це цифра і, можливо, літера. Наприклад, 8F або інший варіант. Якщо об'єднати дві класифікації за Ленсфілд і типом гемолізу, ви бачите, що є декілька основних видів роду стрептокок. І існує ще одна класифікація по Шерману або за Шерманом. Її вже майже не застосовують, але вона була цікава тим, що в чотири групи входили і ентерококи, але з часом, у 80-ті роки минулого сторіччя, вони були виділені в окремий рід ентерококус. І ось коли ми говоримо про групу Б по гемолізу, ми маємо розуміти, що це не лише БСГА, а ще і інші варіанти стрептококу. І має клінічне значення стрептокок агалактія або бета-гемолітичної групи Б. Він може викликати менінгіти у новонароджених і бактеріємію, сепсис. Ну і, як я вже казав, були відокремлені від стрептококів ентерококи, це бета-гемолітична група Д, але там є ще представники, наприклад, стрептокок бовіс, який може викликати менінгіти і бактеріємію теж. Ну і безпосередньо БСГ або бета-гемолітичний стрептокок групи А колонізує слизові і шкіру. Його можуть знаходити у здорової людини. Оптимальна температура – це 35 або 37 градусів Цельсія. Швидко гине при температурі нижче за плюс 10, не втрачає вірулентності при висиханні, зберігається до 4 тижнів. Передається повітряно-крапельним і контактним шляхом. Бета-гемолітичний стрептокок групи А Має декілька суперантигенів, це еритрогенні токсини ABC, це екзотоксин F, це стрептококовий суперантиген і декілька еритрогенних токсинів. Стрептококові суперантигени можуть взаємодіяти з антигенами головного комплексу гістосумісності, що експресовані на поверхні антиген-презентуючих клітин. Культуральні властивості стрептококу pyogenes. Ця бактерія достатньо вимоглива до живильних середовищ, а зазвичай для її зросту використовують середовища, в які додають кров'яний агар, але є і інші варіанти середовищ. Утворюють невеликі блискучі круглі колонії діаметром 1-2 мм. Зона повного гемолізу в 2-4 рази перевищує діаметр колонії. Є два тести, які застосовуються для визначення групи А. Це тест на бацитрацин, ви бачите на слайді. І ПІР-тест – це теж діагностичний тест саме для визначення стрептококу групи А. У піогенного стрептокока є декілька важливих факторів патогенності. В першу чергу це М-протеїн, білок клітинної стінки, який являє собою пілі, що забезпечують кращу адгезію до клітин людини. Цей білок має схожість з білками серця, нирок, суглобів і шкіри, що сприяють аутоімунним процесам. Виділено більше за 100 різних серотипів цього протеїну. Інші фактори патогенності піогенного стрептококу – це капсула, яка містить гіалуронову кислоту, яка теж входить до складу тканин людини, що теж має значення при виникненні аутоімунної патології. Головна функція капсули – це маскування бактерії, тому що вона позбавлена імуногенності. Є ще декілька факторів патогенності стрептококу. Це ферменти, фібринолізин або стрептокіназа, гемолізини, дуже, дуже відомий або найбільш відомий – це стрептолізин О. Гемолізини руйнують клітини крові, і загальновідомий показник АСЛО – це антитіла до стрептолізину О, це індикатор активності інфекції. Шановні друзі, дуже вдячний за увагу. Ну, це лише початок нашої сьогоднішньої розмови про стрептокок, тому я сподіваюся, що далі буде ще більш, більш цікаво. Дякую.